Певну позицію громади, і яка має бажання, наприклад, в тому числі поправити ситуацію з дорогами, покращити благоустрій населених пунктів і так далі. Але в будь-якому випадку ми пригадуємо історію 2010 року, коли була активна дискусія між Тернопільською міською радою і Тернопільською обласною радою виділяти місту Тернополю кошти чи ні. В результаті кошти були виділені Тернопільською обласною радою десь приблизно в листопаді місяці, і начебто з однієї позиції обласної ради не було відповідних документів. З другої сторони, міська рада аргументувала попередньо, що документи були, але були інші мотиви того, чому не виділялися ці кошти. Власне, була позиція по виборах тоді. Сьогодні ми маємо те ж саме питання. От, наприклад, я аналізую додатки і документи, що стосуються ремонтів доріг в минулому році. У 2011 році ми аналізуємо, наприклад, упереджений підхід до вирішення проблем цілого низку районів. Зокрема, дивимося, от чому за якимось принципом, виходячи з надходжень місцевих доходів, транспортного податку, за певними критеріями виділяється таким населеним пунктам, наприклад, як Теребовля, Гусятин, Підволочиськ, умовно кажучи, близько мільйона. А в той час на інші населені пункти, такі, наприклад, як Бережани ремонт, там, по 100, по 200 тисяч гривень. Але менше з тим, якщо навіть повернемося до питання субвенцій з державного бюджету, то ми аналізуємо набагато гіршу позицію в цій ситуації. От я собі буквально переглянув. От на ремонт вулиці, реконструкцію вулиці Шевченка СМТ Гусятин виділено 1 мільйон гривень. В той час, наприклад, як на ремонт вулиць Бучачі 279 тисяч, на ремонт капітальний вулиць, ремонт в селі Зелена Скорики передбачено 4 мільйони 498 тисяч. От, тобто, ну, давайте будемо говорити про те, що зараз є позиція, що є певні пріоритети, одні райони є, а інших районів нема. І відповідно, наша якраз позиція полягає в тому, що має бути об'єктивна оцінка інтересів громад. І в першу чергу це має бути розподіл, якщо такий має бути розподіл, то він має відбуватися за критерієм необхідності, пріоритету і відповідно враховуючи інтереси певних громад. В тому числі, зокрема, в місті Тернополі ми маємо конкретну проблему, з якою я неодноразово звертався, на прикладі вулиці Злуки 29, це вулиця Спортивна.
Купа звернень, купа прохань до Тернопільської міської ради. Я не кажу, що це тільки йдеться про дане скликання, котре очолює, там представляє вже Сергій Віталійович Надал, але в будь-якому випадку по сьогодні ситуація є невирішеною. Я сподіваюся, що будуть відповідно здійснені кроки на те, щоб врегулювати, врахувати інтереси громад в тому, щоб виправити цю ситуацію на майбутнє. Тому в мене в першу чергу звернення до представників влади, органів місцевого самоврядування, що розподіл коштів має відбуватися максимально прозоро, максимально з урахуванням інтересів громад і з урахуванням того, який робить внесок кожна територія в розвиток Тернопільської області. Дякую.
Дякую.